Всім привіт! Це щоденна програма «Ранок вдома». Для вас працюємо ми, Ірина Хоменко та Дмитро Слівний.
І зараз час нагадати про наші сторінки в соцмережах. У Фейсбуці, Інстаграмі і Ютубі можна завжди передивитися будь-який з сюжетів або інтерв'ю з цікавими гостями.
Долучайтеся до нас в етері у будні з сьомої до дев'ятої тридцять, а у вихідні до одинадцятої години.
А нашу програму продовжує сюжет про прикраси, створені креативними українцями.
А використовують вони уламки з першого російського літака, збитого над Харківщиною.
Переплавили російський бомбардувальник на стильні брелоки. На це спромоглися дизайнерка прикрас Катерина Мотрич і волонтерка Тетяна Каменєва.
Таня каже, у мене є літак, може ми щось з цього зробимо і допоможемо хлопцям, і віддамо ці всі гроші в фонд. І я така думаю, це ж супер класно, тому що ми розуміємо, і що зараз на етапі війни, яка в активній фазі знаходиться, ми не можемо створювати просто щось для себе і, і тільки для споживача. Ми мусимо допомагати.
Тетяна з Харкова. З початку повномасштабної війни вона разом із волонтерами забезпечує українських військових амуніцією, автомобілями та дронами по всій лінії фронту.
Вперше я дізналася про літак, я пішла на Нову пошту на свій день народження і відкрила, я не знала, що за посилка, мені мене ніхто не попереджав. Я відкрила посилку, а там шматок літака і написано, що там з днем народження Таню від дев'яносто другої бригади, це шматок ворожого літака.
То був винищувач Су тридцять чотири, перший російський літак, який збили українські артилеристи над Харківщиною.
Це найстрашніший звук – це саме звук е, літака, да? Бо українці е, почали розрізняти звуки П П О, ракети такої, ракети такої і літака. Літак – це така най-, якась потужніша зброя, яка лякала найбільше там моїх сестер молодших, які були в Харкові в перші дні війни, моїх родичів, моїх друзів, які залишалися.
Зараз вороже залізяччя служить Збройним силам України. Усі гроші з продажу брелоків перераховують на потреби бригади, яка збила ворожий винищувач.
На брелоку написана дата, час та е, номер бригади, яка збила цей літак. Всю негативну російську енергетику було спалено і, і, і розплавлено. Тепер він несе в собі лише е, частину перемоги м, і допомогу.
Кожен брелок має пошкодження. Такий дизайн розробили, щоб показати, як важко українським захисникам виборювати чисте небо.